Щодо голосування вчора. В нас в країні йде війна. Царьов закликав сепаратистів. Причому тут ви в опозиції чи не в опозиції? Царьов злочинець, який буде, повинен бути покараний. Якщо ви політична сила, яка захищає інтереси українського народу, ви б зобов'язані були вчора проголосувати за зняття недоторканності з Царьова. Ви вчора були зобов'язані проголосувати за те, щоб дітей, хлопців, яких розстрілюють в вертольотах, могли лікувати в Феофанії. І двадцятого Нестор, і двадцятого лютого, і двадцятого лютого, коли збирались депутати у Верховній Раді, я не хочу назвати прізвищ, хто з партії регіонів приходив в зал, давав телефони депутатам партії регіонів і казав, що Янукович телефонує, і після того виводили людей з залу. Не хочу назвати прізвищ, але ви дуже добре знаєте, як важко далося це голосування. І до часу ночі зібралися люди. Тому от давайте про щось інше говорити, а не говорити, щоби просто вивертало душу слухати цю історію.
Ігор, Ігор, Ігор.
Покажіть мені, хто не проголосує за відкриті списки. Покажіть мені, хто не...
Регіонали не проголосують, і половина,
Треба голосувати за
Коаліція,
і
відкрите.
коаліція...
половина ваших двох груп не проголосують.
Повірте, коаліція проголосує за відкриті списки.
Треба голосувати.
І це правильне рішення, тому що депутати повинні вибиратись по округах, по відкритих списках.
Да. Ігорю, давайте, давайте я закінчу, будемо, ви, ви, ви задасте
І буде зовсім інша якість. Я
І зовсім буде
питання.
повністю підтримую.
інша якість Верховної Ради.
Давайте, ви правильно, я з вами.
І проголосують. Мажоритарники всі проголосують. В нас декілька днів тому закінчились вибори президента. Український народ знову став мудріший політиків. Вибори в один тур сказали політики, ми хочемо миру, тому що сепаратисти своїми діями зривали вибори президента. Сьогодні кожний день гинуть люди, а ви втягуєте країну знову в перевибори. Спочатку мир, закінчуємо війну на Сході, а потім займаємося перевиборами Верховної Ради. А ми сьогодні гинуть люди на фронті, а ми хочемо втягнути політику Верховну Раду в перевибори. Ми сьогодні маємо парламентсько-президентську країну. І перевибори сьогодні – це означає посилення сепаратистських дій для того, щоб тепер зривати вибори або ввести в парламент більше сепаратистів. Ми замість Царьова получимо п'ятдесят Царьових в парламенті в такі, за таких умов. Тому, перше, мир. Друге, конституційні зміни до Конституції, щоб потім комусь не було повадно зробити, е, знову відмінити Конституцію, новий закон по відкритих списках е, на, на вибори, і тоді, будь ласка, перевибори робити. І це можна зробити ще цієї осені. Але спочатку мир, а потім вже все інше.
Ігорю, я хочу відповісти. Це логічно. Це абсолютно...
І вихід з коаліції сьогодні – це буде злочин перед українським народом і перед тією армією, яка там стоїть.
Послухайте, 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 Ігор. Можна, можна...
Один законопроект точно подамо у вівторок. Я слухав пана Василя і подумав, треба подати законопроект про те, що народним депутатом не можна бути більше двох скликань, так як президентом. І це оновить Верховну Раду, і прийде молодь. І тоді молоді люди ці прийдуть у Верховну Раду. Я на слідуючому тижні його зроблю.